Усім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині АТБ. Дуже красивенна промгрупа цього тижня, тож не пропустіть. На полицях у мережі вони з 1 по 8 жовтня, але, як бачите, в нас вже є, в деяких магазинах вже є на полицях, тож шукайте. З 2 по 8 ще будуть додатково акційні пропозиції. Як буде анонс, то обов'язково вам покажу, що буде з акційною ціною. Мабуть, почнемо огляд з ось таких цікавих блюдець, тарілочок. Вони є прямокутні з лимончиками, і, як ви можете бачити, є три варіанти. Такі по колу малюночки, по центрі і з одного боку з підписом «Лимон». Краса. Цього року було дуже багато лимонного принту, тож можна собі доповнити колекцію. Ціна 109 гривень, розмір 21 см на 18. Є більші 28 на 20, але вони однотонні. Теж прямокутні, ціна 100 гривень. Це набір контейнерів. Це зверху це є кольорові кришечки. Кожен контейнер має кришку іншого кольору. Об'єми 160, 300, 500, 885, 1,5 літри та 2,5 літри об'єм. І ціна такого набору 279 гривень. Так, тут колір бачу якийсь інший. Є ще із більш пастельними кольорами. В наборі 6 контейнерів і об'єми, як я вам вже перечислила, різні для кожного контейнера. Такі порційні підставки під гаряче. Їхній розмір 45 на 30 сантиметрів. І показую вам, які є кольори. Коричневий, в такий ромбик. Тут такими кубиками, яскравий оранжевий, зелений і такий бежевий із сірим. 37 гривень за одну штуку. Банка керамічна із бамбуковою кришкою об'ємом 590 мл. Ціна 199 гривень. Тут ще, бачите, край, такий він промальований. У всіх так. 199 гривень. Рельєфні зовні і ось такі гладенькі всередині. Всього три варіанти кольорів. Саше ароматизоване. Аромат фіалка, троянда, океан, ваніль та жасмін. Вони хоч упаковані, але вже відчувається приємний квітковий аромат. Ціна одного такого саше 15 гривень. Брелки світловідбиваючі. Три варіанти.
Ціна одного 15 гривень. Набір кульок для прання речей 2 штуки 46 гривень. Кольори на вибір. Щітка для чищення жалюзів. Щітка одна, і тут є три таких штучки пропихати. Чотири варіанти кольорів, ціна 30 гривень. А ще є ось такі. Вони двохсторонні, зелений, сірий колір на вибір. Ціна 50 гривень. Подивіться, яка цікавинка приїхала. Щітка, такий скрибок. Можна, до речі, змінювати на інший. Бачите, тут вона так витягується. Є дозатор для миючого засобу, кнопка, яка буде дозувати подачу. І ціна такої щіточки з дозатором 30 гривень. Хочеться максимально передати вам колір, тому приходжу на такі хитрості, бачите, ставлю боком. Це є форми для запікання прямокутні. Синій і зелений колір на вибір, вони ще теж профарбовані в якості були ємності. Це таким, як під старовину, коричневим. 379 гривень ціна. Розмір 30 на 7, 18,2 і висота 6,5. Бачите, так воно колір викривляє, затемнює освітлення. Млинок для спецій, він скляний, відрізняються вони кольором кришки. Ціна 90 гривень, а об'єм 180 мл. Якщо ви маєте такі млинки і вони вам почали грубо молоти, то треба ось цю серцевинку підкрутити. Я таким мало користувалась, дуже задоволена. І от коли він почав мені грубо молоти, то я підкрутила і все стало, так би мовити, на свої місця. Пряжа, але не звичайна, з переходом кольору. Тут є, зараз вам всі покажу, фіолетовий. Ну, це переважно фіолетові відтінки, просто ось цей варіант світлий, фіолетово-рожевий. Цей більш до синього, але теж присутні фіолетові. І ось такі світленькі. Символи догляду, ручне прання, ага, це інструкція. 210 метрів, 100 грамів. І ще склад, я думаю, багатьом буде цікаво. 60 бавовна, 30 акрил і 10 вовна. Має бути ще й тепленька ось така пряжа. Такий варіант ще є по кольорах. 119 гривень ціна. Чайник зі свистком. Такий він металевий з нержавіючої сталі. 2 літри об'єм, 399 гривень ціна. Ось такий він.
Ручка тут фіксована, не нахиляється. Свисток піднімається, тримається в відкритому положенні. Оп, ну і все. Такий от. Каструлі емальовані аж на 4,5 літри. Є біленька, є така молочна з квітковими зображеннями. З кришкою ціна 369. А ще є каструлі на 2,5 літри, теж емальовані, 399. І темний варіант, і світленький з горошком. Подушка розміром 50 на 70 сантиметрів. Такі вони пухнасті. Так, мікрофібра, склад 100% поліестер. І ціна 239 гривень. Є білі, а є такі зелені. Кросівки демісезонні, розмір від 38 по 44. Ціна 579. Серветки віскозні 10 штук від своєї лінії за 45. Кросівки чоловічі. Ціна 489 гривень. Пряжа із люрексовою ниткою. Чотири варіанти кольорів: синій, сірий, коричневий з зеленим підтоном і білий. Це є три в упаковці, продаються вони поштучно. Зараз подивимося, яка тут вага. Вага 50 грамів, довжина 150 метрів, ціна 55 гривень. Це за рахунок того, що вони тільки приїхали, ще запаковані ось так, як на доставку, знаєте, по три штучки. А продаються вони поштучно. Якщо візьмете ось так, то треба буде заплатити три рази по 55 гривень. Труси жіночі бавовна 95% і 5 поліестер. Великі розміри 2XL і 4XL. Гарний склад, є темні, а є ось такі світленькі з квіточками блакитними. Ціна 80 гривень. Домашні капці незвичні. Подивіться, яка висока підошва. Сам матеріал мені нагадує чимось вафельні рушнички. Може, це тільки в мене така асоціація, але загалом мені схоже. Це тут яка п'ятка, жабка прошита. Два варіанти: пандочки та жабки. І ціна таких 419 гривень.
Штани жіночі, таке пошиття, як спортивні, тобто зручний крій, резиночка, є кишеньки, пасок чисто декоративний. Є в такому от коричневому кольорі або у синьому, такий глибоко синій колір. Його назвала морським кольором. І ціна таких штанів жіночих 349. Шкарпетки жіночі демісезонні. Ось такі по 25 гривень за одну пару. Є з тваринками, є такі, а ці теж демісезонні. Щось думала, що вони зимові. Теж демісезонні по 25 гривень одна пара. Цю пряжу ми вже з вами бачили, бейбі. 100 метрів, 100 грамів, 75 гривень. Набори кухонних рушничків бавовна 100%. Вони є поєднані. Один рушник ось такий, більш цупкіший, а інший як махровий, м'який. Розміри їхні. Розміри 40 на 60 і 30 на 45 сантиметрів. Той, що махровий, він є меншим за розміром. Таке от поєднання. Ціна таких наборів 87 гривень. Капці чоловічі утеплені в сіренькому світлому кольорі або у синьому. Знімаються ось ці утеплення, можна випрати, можна зняти, якщо не хочете. І ціна 399. Кошик пластиковий із кришкою. Таке поєднання кольорів тут є цікаве, бачите, незвичне. Об'єм 7 літрів, ціна 149. Годинники настінні 179 гривень. Іграшка м'яка з оченятками такими великими. Шукаю, шукаю і щось не бачу на них ціни. Добре, давайте ще щось подивимося. Конструктори, вони такі, як Лего. І квіточки можна скласти на такій підставочці. Дуже гарні варіанти. І конструктор, і зразу прикраса для дому. Такі квіткові варіанти. 219 гривень ціна одного набору. 172 блоки в даному конструкторі. Іграшка фігурка Brawl Stars 119 гривень. Іграшка няшка 799 гривень. Хто ж це? Розчеши, викопай. Спочатку викопай, потім розчеши і дізнаєшся, хто це. Бачу, що якісь аксесуари входять в комплект.
Ось такий от набір з улюбленцем. Іграшка дитяча трансформер. 119 гривень ціна. Цікавеньке. Тут є ще і упакування. Бачите, воно може нашаровуватися. Отак як конструктор. От. Так, це ми вже бачили. Кольори є різні. Такі розвиваючі набори, дошка із маркером. Ціна 80 гривень. Ця дошка є магнітна, можна на холодильник прикріпити. Дошка заохочення, прикольно. Можна за якісь виконані завдання зафарбовувати зірочки, і дитина щось в результаті може якусь винагороду отримувати. Котопланер. Це є планер на тиждень. Стресонеділок, <laughs> мяу вівторок, кото четвер, п'яткиця. Прикольне, таке, знаєте, позитивне. Два варіанти я тут побачила. Може, якийсь пропустила. Вони магнітні такі. Гра розвиваюча, пазл вкладки 90 гривень. Ось вони. Є основа, і в цю основу дитина закладає пазли. Такі є хатинка, майданчик, зоопарк. Так, і що ще було? Ще щось було. Ага, і ферма. Набір для творчості, розмальовка. 60 гривень. Так, і ще є наліпки підказки кольорів. Малюнки великі, є багато різних тем. Іграшка м'яка, дитяча. Дуже вона приваблива. Дивіться, ну ж краса, як справжні. <laughs> Прикольні. Такі кутусики. Ціна 179 гривень. Машинка динозавр 84. Тут ще й щелепа відкривається. А коли вона відкривається? То такі, знаєте, як запустив і вони їдуть. Самі кола крутяться. Так, а це що? Якісь антистреси, мабуть. Стрічка липучка. 3 штуки за 60 гривень. Це є гра. Такі от стрічки, вони скручуються, липнуть для діток від 6 років. Moji Pops фігурки ігрові. Так, і ціна одної 26 гривень. Так.
Ще є на промгрупі туалетний папір 8 рулонів, двошаровий. Ціна 119 гривень. Такі подушечки, чорні котики. Ціна 359. Набір гумок наконечників для стирання. Ціна 100 гривень. В такій валізі пластиковій. Такі веселі штучки. Іграшка дитяча антистрес, павуки. Ціна 80 гривень. Розповзунчики. Мені здається, що вони такі липучі. Тільки такі кольори: зелений та чорний. Браслет дитячий плюшевий 149 гривень.